Де Прута і Черемоша буйні хвилі грають, край чарівний буковинський добре всюди знають. Там з тополями смирічки, зранку до самої нічки, про кохання разом трембітають. Там плетуть вінки черзілля, нареченим на весілля, коломийки весело співають. Розлилися барвами цвіт волошок синій, до землі вклоняюся рідній Буковині, смак води джерельної річок течія.
Вами будемо знайомитись із творчістю не менш талановитої людини, буковинця, господаря сьогоднішнього вечора, соліста, поета-пісняра, заслуженого артиста України Дмитра Хоми та презентації його книги «Дорогами життя».
Пишаюсь я, що є на світі край, народ, який нікому не здолати.
Та вірю, доживу і день новий зустріну, побачу наяву щасливу Україну. Якщо б життя своє прожити ще раз, звісно, все б повторив, як є. Я не святий, я грішний. Україна починається з таких маленьких сіл, де ми всі народилися, Лукавиці, Вижницький район, Чернівецька область. Віддаючи шану цій землі, тим людям, маленькій своїй батьківщині, я хочу заспівати для вас цю пісню «Мої Лукавці, мій оберіг».
Село мого життя, дитяча мрія, твоє тепло в душі навіки я зберіг. Моє село, моя колиска і надія, мої лукавці, тут мій оберіг. Моє село, що мить у серці ностальгія, спішу до тебе із далеких я доріг. Моє село, моя колиска і надія, мої лукавці, мій оберіг, мої лукавці, мій оберіг.
Народна артистка України Надінька Шестак.
Які ви гарні, а? Вистачить кохання в нас на всіх, на весь світ, на весь світ. Нам кобзар відчути допоміг, це його заповіт. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонця золотим намистом Волошковим полем і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас в дорозі вистачило сили. Щиро спілкувалися при зустрічах із Оленькою, з дітьми, діточки, у мене фотографії є, де зовсім-зовсім вони ще маленькі такі, да. Ах, життя дорогами життя сьогодні у тебе така книжка вийшла. Хай вона допоможе багатьом нашим українцям гідно проходити цими дорогами життя. Ми маємо вірити, ми маємо об'єднуватися навколо особистостей, таких як Dmytro Khoma. Дякую Богу за все, що маю, щирі молитви з любов'ю приймаю, а особливо я хочу сказати, дякую Богу за те, що я мати, дякую Богу за ночі безсонні і за дитячі гарячі долоні, за перше слово своєї дитини, я пам'ятаю його і донині. Два моїх ангели, два моїх сина, я так хотіла дати вам крила, ті, що у батька, ті, що у мене, я за це Богу молюсь щоденно. Два ангели, два моїх сина, я так хотіла дати вам крила, ті, що у батька, ті, що у мене, я за це Богу молюсь щоденно. Два моїх ангели, два моїх сина, я так хотіла, щоб ви злетіли, хай у вас буде щаслива дорога, я буду просити у Бога. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми, те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір в добрий час.
Звичайний фрукт, здавалося б мені, в руках на фоні голубого неба. Та ні, не фрукт. Він на своїй землі, йому нічого більше вже не треба. Тільки б очистити країну від сміття, бо знає він, що є одна єдина. У цьому яблучку усе його життя, уся знедолена і рідна батьківщина. Dmytro Khoma, ваші оплески.
Терористи за поребрик рашистів, тому їх кораблю піти услід москалю.
За Україну, за її волю, за перемогу, щасливу долю, за Україну, без горя і бід, за наш нескорений козацький славний рід. За Україну, за її волю, за перемогу, щасливу долю, за Україну, без горя і бід, за наш нескорений козацький славний рід. Пробач мені, мамо, що йду воювати, що я покидаю тебе і сестричку, горою готовий за вас я стояти, за рідну хатину, нехай невеличку. Покрається серце від болю і злості, за що ворог землю мою нищить люди, геть з нашої неньки, непрохані гості, страшний над тобою загарбник суд буде. За Україну помолись, димлять від бомб ворожих храми. Не дай вам Боже ще колись, не дай вам Боже ще колись назватись нашими братами.
Надати слово людині, яка відіграла в моєму творчому житті дуже велику роль і мала дуже велике значення. Я щиро вдячний вам. І хочу ще сказати, що Вадим Дмитрович написав передмову для моєї книги. Це для мене величезна честь. Дякую вам величезне, Вадим Дмитрович, і запрошую до мікрофона.
Дмитра знаю давно. Знав його як співака. Гарний співак, мені подобався. Далі композитор. Прекрасний композитор. Я запросив його на свій творчий вечір. Він співав, пам'ятаєш, поруч з твоїм, нашим чи вашим, ну, геніальним земляком Дмитром Гнатюком, подарувати йому і свою книжку, діждатися весни. От.
Обмін між митцями. Дякую тобі, що ти відбувся. Дякую те, що ти такий зробився. Дякую за те, що ти приїхав, сьогодні зібрав своїх друзів. Це дуже важливо в наш непростий час. Українці, українці, і батьки, і діти, хай ясніє наша доля, годі нам темніти, будьмо дужі та єдині. Божа наша справа. Слава, слава Україні! І героям слава! І слава Дмитро Хомі! Тобі добра і щастя. Знаю, що пройшла, тяжка дорога твого життя. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли в переплетені рік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну, добавляю, Буковину, нині, присно, повік.
Такими воїнами Україна, я знаю, неодмінно переможе. Такі бійці не стануть на коліна, герої наші, бережи вас, Боже, з такими воїнами Україна, я знаю, неодмінно переможе.
Я пишаюся знову ж таки дружбою з цією великою людиною, великим актором, народним артистом України Володимиром Дмитровичем Талашко.
І там цінують слово. Я вже три поезії, Дмитро, пробач, не питав дозволу, прочитав. Про матір, про вишиванку. І ось перший вірш, який викликав таку тишу в залі. У мене вишиванок є багато, та найдорожчу легко я знайду, ту, що на щастя вишивала мати. Найкращій жінці. Так сталося колись у світі. Серед десятка різних див, добра і зваби розмаїття Бог жінку на землі створив. Пробач, в життєвій суеті не завше признаюсь тобі, що ти одна на цьому світі найкраща жінка на землі.
Коли тривожно на душі, згадаю вкотре знов і знов стареньку хату у селі і щиру мамину любов. В любові різні почуття, трагедії і мелодрама.
Тили ми її разом з Володимиром усім тим, хто вже не повернувся додому і хто знає, що таке втрачати рідних.
Важко, що тебе нема, що ти тепер мій ангел у синім небі. Ти поверни мене туди, немає горя, де й біди, де за вікном цвітуть сади, а скрипка грає, де горить, палає.
Надзвичайно вам вдячний, Сергій Григорович, за повагу до артистів. Це не тільки до мене, це взагалі до артистів різних жанрів. І бажаю вам тільки наснаги у вашій роботі, тому що
Пане Дмитро, неймовірно глибоко шановна, дорога аудиторія, пісенна, композиторська, авторська, музична еліта України. Просто я зворушений неймовірно. І, звичайно, не хочеться, щоб ці слова зараз були якимись офіційними. Пане Дмитре, ми не просто земляки, ми споріднені душі. Кіно, мистецтво синтетичне, без слова воно німе кіно, а без музики воно мертве кіно. Тому, якщо ми започаткуємо з легкої руки пана Дмитра отаку традицію, щоб у нас відбувалися вернісажі, зустрічі, наші такі щемні заходи. Людина, автор потрясаючий, письменник, композитор, батько, наш проводник до тих душевних духовних цінностей по збереженню культурної спадщини, любові до краю рідного, до нашої землі, до батьківської поваги. І це є неоціненно.
Твою звертаюся до Бога, таке величне слово перемога. Благословляю я тебе, мій сину, на серці рана боляче мені. Пліч-о-пліч Пройшов нелегкий путь, коли тобі сусід стріляє в спину, благословляю я тебе, мій сину, на серці рана боляче мені, чекати матері з війни дитину, коли квітують трави запашні, долю випав чорний дим, благословляю я тебе, мій сину, і вірю, що повернешся живим.
Заслужена артистка України Ніна Мирвода.
Щиро вам дякую за ці оплески, ці оплески всі Дімі Хомі. Діма, творчого
Краю солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита. Буковинська ватра, поліська, подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя.
Життя то радощі, то болі, та я таким його люблю. Я дякую за кожну днину, за сонце, ранішню росу, за щиру батьківську стежину, якою я свій хрест несу. Тож вірю рідній Україні, ще стану у пригоді я. Dmytro Khoma. Не зрозуміти те рабам, за що стоять наші солдати, коли у відповідь словам стріляють черги автомати. Яка ж то кров тобі тече, що скелею стоїш без зброї, я віднині, як в одну мить безсмертним став, сказавши: слава Україні! Слава Україні! Спасибі тобі, Дмитро, що ти запросив нас і мене, і я з тобою разом стою тут.
Дякую, дякую, дорогий Володимир Дмитрович. Слово. Валерій Іванович.
Я дійсно вражений сьогоднішнім святом. Шановне товариство, людей, які люблять Україну, люблять пісню, люблять життя. Це сьогодні свято для нас усіх. Я думаю, що ми маємо сьогодні пишатися. Я ще раз хотів би вам сказати, шановні друзі, ми маємо жити, будемо жити. Дякую вам ще раз.
Звичайно, ми допомагаємо фронту, але ми повинні допомагати мистецтву. Ігор, я тобі щиро вдячний, щиро.
Дорога громада, два слова. Коли я їду в своє рідне село, Ростом, то я їду через Лукавця. І завжди зупиняюся там, залишилася пекарня, старенька при дорозі. І завжди береш хліб там. От я хочу сьогодні подякувати Богу за село, де родився Dmytro Khoma. Я хочу подякувати його батькам. Я хочу подякувати тому хлібові, який він несе зараз.
Щиро дякую. Щиро дякую вам, Валерій Іванович. Всім, Андрій.
Випити з тобою кави філіжанку, бо не можу більше спати з вечора до ранку. Хочу запалити свічі, подивитись тобі в вічі, тет-а-тет, усе сказати, зважитися мушу, бо одні думки про тебе все бентежать душу. Сивина давно на скроні, вже не тямлю в телефоні. Діти з онуками у місті, сама коло хати, то нема кому в Фейсбуці фото поміняти. Не приїжджай! Запалим свічі! Все тобі дам, чоловіче! Є город, є кури, свині і пес коло хати. Я давно живу без діда, будем газдувати. Вважаюся ще зовсім молодим. Орієнтовно так, на 30 з гаком. Не хочу перейматися пустим. П'ятірку я вважаю добрим знаком. Творіть, кохайте на всі 100 і почувайтесь завжди молодими. Dmytro Khoma.
Віконце глянув вечір і тихо мовив: як ти там?
Дописую вірші старечі, щоб передати пізнім снам. Всміхнувся вечір, щоб утішить, сказав повільно догора. Людина, котра пише вірші, не може зватися стара. Оце.
Неправильно не сказати слів вдячності за той неймовірний патріотизм, який ви демонструєте для всієї нашої країни, для всієї нашої громади, тому що сьогодні... А коли ще проявлятися їм?
На те, що наші діти, наші онуки будуть жити щасливо на цій землі і, як сьогодні вже було сказано, не будуть бачити війни. Край моїх батьків.
Всюди стрінеш ти сестру чи брата, роду нашого по всій землі, тільки є у кожного єдина, де б не був ти завжди пам'ятай, гріє душу батькова стежина, наймиліший материнський край. В добрий час виспівує сопілка, хай щастить вам скрипка виграє, тут судилось мріяти і жити, то зозуля накує роки, як тебе, мій краю, не любити, будь благословенним на віки, на всі віки. Земле рідна на добро багата, розлетіли світом журавлі, всюди стрінеш ти сестру чи брата, роду нашого по всій землі, тільки є у кожного єдина душу батькова стежина, наймиліший материнський край, тільки є у кожного єдина, де б не був ти завжди пам'ятай, гріє душу батькова стежина, наймиліший материнський край. Якова стежина, материнський край, батькова стежина, материнський край.